Всім привіт-привіт! Їду на дачу. І один із моїх моментів – це переїзди. Це завжди такий рандомний момент, як швидко я доберуся до дачі. В багажнику сьогодні я везу нову партію хризантемок. Це вже, мабуть, такі останні-останні. Ну, ще одна посилочка там з крокусами мається мені прийти. Тому приєднуйтесь і будемо сьогодні разом роздивлятися і садити нові хризантемки. Колекція моя все поповнюється і поповнюється, чому я дуже тішуся і радію. І головне, що вони в мене перезимували. Я найбільше за це хвилююся. Ось я й приїхала вже на свою дачку. Несу посилочки, зараз буду показувати свої посилки. Давайте будемо дивитися мої посилочки. Самої цікаво, що мені там прийшло. Ну, в основному я вже говорила, що це хризантеми. Зараз ми відкриємо і подивимося об'єм роботи. Сьогодні я буду одненька, тому сьогодні мені буде важко. Мені треба буде самої і воду носити, і копати, і садити. Так. Так, ми зараз спочатку відкриємо всі посилочки. Вау, як це красиво, яка ніжна хризантема. Так, це я її відкрила першу, бо я якраз хотіла ці штучки в пакет скласти, щоб їх не роздувало вітром. Так, але вони такі легенькі, що вони навіть в цьому пакетику, мабуть, будуть розлітатися. Так, зараз спочатку відкрию всі, і потім будемо дивитися.
Перша посилка хризантема, друга посилка хризантема. Ось ця посилочка теж хризантемки. Так. Тут прям такі стовбури. Так, це одна посилка із, із Флоріум. Не хотіла там я замовляти більше, але вирішила замовити крокуси, бо я дуже шукала крокуси і чомусь ніде не могла знайти, що був хоч трохи якийсь вибір. Побачимо, що мені прийшло. Може, зараз я отримую знову розчарування у цьому флоріуму. Так. Вони навіть вже тут проросли. Ну, детально я покажу. Так. Накладної немає. Немає навіть звіряться мені. А, є, є, є. Вони ж на такі сиренькі роблять, є. Так. Так, і остання посилочка. Сьогодні у мене виходить скільки? П'ять посилочок. І ще мені мається прийти одна посилка, вже все. То мається вже бути ніби остання. Не знаю. Ну, треба буде провіряти мені, бо я ж кажу, що я відразу замовила дуже багато. І якось не, не відра... О, а ця посилочка все, мабуть, такі всі прийшли. Так, зламалося тут щось у мене. Щас провіримо. Так, що ж, зараз будемо детально роздивлятися. І так, давайте поближче розглянемо мої рослинки, які мені прийшли. Всього багато якось. Зараз ми якось це все складемо, бо мені треба ж його буде потім ще й все посадити і до города все. Ой, сьогодні роботи в мене. Так, значить так, як це нам так гарненько тут поскладати? Значить, ось така хризантемка. Така цікавенька.
Так, наступна біла з таким рожевим вкрапленням. Такі я ці сорти називаю вінтажні. Не знаю, чомусь вони мені такі цікавенькі. Так, сюди. Далі. Ой, зламалася тут гілочка. То я вже, мабуть, зламала. Ось така бордова вона. Камера, як завжди, трохи висвітлює, ніби як червона, але ні, вона бордова. Ось дуже цікавий колір. Такий він фіолетово-вишневий, не знаю навіть. О, щось таке до бурячка, мабуть, цей колір. Так. Вау, яка оця цікавенька. Дуже цікаво. Так, це з цієї ось відпало. Так. Мені треба зараз так якось це все хоча б максимально в дві коробочки. Так, ось такі жовтенькі, ніби схожі на соняхи, такі ведмедики, які називаються. Далі зелененька ось така. Така біленько-кремова вона. Так, і червоненька. Так, тепер до цієї посилочки. Вау, цей колір просто неймовірний. Які ж тут красиві квіти. Вона така ніжна, вона, я не знаю, можливо, вона вже перецвіла, і вона не кремова, а біла, квіточки білі. Просто вже коли вона перецвітає, то вона стає більш така, е, такий, знаєте, легесенький-легесенький жовтий. Ну, такий от саме кремовий колір. Так, покажемо, яка там ще є краса. Так, ось такий кущик. Вже важко знімати однією рукою. Так, мабуть, я просто зараз покажу ось так, а потім вже буду розпаковувати все це. Ось такий колір розовенький. Красунька, покажись нам. Ой, дуже-дуже-дуже гарно. Далі у нас ось такий ще. Дуже схожий з цим кольором, але вони різні. Зараз я спробую достати. Хвилинку, будь ласка, зараз зіпру якось телефончик і швиденько дістану цю квіточку.
Щоб просто порівняти два сорти у двох різних людей. Так, а ну, погляньте. Так, а ну погляньте. Ви знаєте, це, мабуть, такий однаковий сорт. Я, мабуть, заказала однакові, дуже-дуже схожі. Так, цю коробочку роздивилася. Тепер йдемо сюди. Тут ось такі кольори. Вінтажненькі, як я люблю. Так, вибачаюся, трошки задивилася в іншу сторону. Так, ось така квіточка жовтенька. Тут буде ось така розовенька. І що тут ще ми маємо? І ось білесенька, така дуже гарна. Ця посилочка тут не хризантеми, а квіти, які я замовляла через групу в Вайбері. Давно вже замовляла. І мені навіть не повідомлення не прислали, коли відправлять, нічого. Це я навіть не знаю, що це. Я думаю, що це щось мені в подаруночок. Замовляла я ось ці кущики. Так. Далі. Далі, вау. Далі у мене тут ось гортензія була. Так, де мій ніж? Тут так і приклеїли до коробки, дуже смачно. Угу. Так, хвилинку. Так, я повернулася. Значить так, дістала я ось така гортензія. Це, здається, пухірник якийсь там червоненький. Так, і тут ще десять різних видів плюща. Це я планую цей плющ посадити ось тут, десь на цьому погрібі. Хочу так, щоб вони плелися по погрібу, щоб погріб заплели, і частинка, можливо, підуть на акацію. Так, все, посилочки показали. І тепер буду все це переносити і висаджувати. Ох, скільки роботи. А, я ще ж хотіла показати флорію. Цибульки хотіла показати. Крокуси. Це все посилочка крокусів. Зараз покажу. Не втрималася я, замовила їх. Ось вони вже навіть тут Прокинулися. Чи нормально це зараз, чи ні, я не знаю. Ого! Мабуть, це не дуже нормально. Дивіться тут, наскільки так. Зараз відкрию, покажу. Ну так, як це його так ще й не зламати мені тут все. Так, ось так мені прийшли крокуси. Уже вони ось так проросли. Оце так. Я тепер навіть не знаю, як їх садити. Це ж треба так, щоб вони не зламалися. Ну, це мені тепер задачка. Так, окей, добренько. Йдемо працювати. Подивимось, як тут почувають себе мої красуньки. Цвітуть, радують мене. Так, це віола. А ну скажіть мені, схоже на віолу чи ні? Бо дуже мені її рекомендували. Сказали, що це дуже модний, гарний сорт. Але він був просто ще, квіточки були ще закриті, не розкрився кущик цей. Дивіться, гарненько себе почуває він. Цей кущик теж ось відкривається. Трошки він тут, до речі, аж, о, цікавенько, що це в мене гілочка тут так відламалася. Чи це я тоді так її відламала, мабуть. Так, а ну, спробую її просто в землю. В землю зараз її. Ой! Вдруг щось там з неї буде. Так, ось на квіточки навіть бджілки ще прилітають. Так, ця манюнька ще ще не відкрилася, але виглядає вона, так, скажем, що навряд чи вона відкриється. Така якась вона дуже сумна мені на вигляд. Я її сьогодні ще полью, можливо, їй мало вологи.
Так, ну і зараз ось тут буду формувати або ще один ряд, або ось туди буду досаджувати. Роботи в мене, звісно, ого-го. Як то кажуть, звітуюся. Так, і на пам'ять зніму всі кольори. Це виходить від стежки перший ряд. Перший. Так. Один, два, три, чотири і п'ять однакові, шість, сім, вісім, дев'ять. Біла така з розовеньким, вінтажна. Десять, одинадцять, і бджілка прилетіла. Дванадцять. Такий білий помпончик. Тринадцять. Дуже гарна, така вінтажна. Так, тринадцять зелена. Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже схожа на соняхи ведмедики. І сімнадцять червоненька. І того в мене вийшло ще, ще виходить, ой, скільки сказала, шістнадцять чи сімнадцять кущів. Фух, я втомилася, сьогодні час є, зараз десь біля півтретьої, але сил у мене вже немає. Тому я вже збираюся додому. Це я так собі на згадку зняла, які у мене тут кольори, тому що весною вже ж видно не буде. А я хочу їх потім міксувати, якось пересаджувати красиво. Так. Зараз я ще пофотографую кольори, щоб в мене фото було. І покажу ще зверху, яку я там, який об'єм роботи там зробила. І все, буду вже їхати додому. Зараз я хочу почистити цей квітничок, тому що хочу сюди зараз досадити гортензію і там декоративні кущики. Але щоб мені розуміти, куди їх досаджувати, я зараз хочу тут все прибрати, наскільки в моїх силах, і почистити лаванду.
Оля, пробувала ти вареньки, що я тобі давала?
Да, понравилось.
Скажи.
А це яблуко було?
Що?
Це яблуко було?
Да.
Яблуко. А Діма каже, якась груша. Кажу, та ні, мама наче сказала, що яблуко.
Яблуко, ну там карамель ще, барбарис додавала.
А, я казала Дімі, кажу, мені наче як з барбарисом, а він, мабуть, подумав, що це груша.
Да. А це, а зварила із гарбузом, я оце, то додала лимонку. Яблуко, гарбуз і лимон. То, що треба теж.
Да? О, це щось таке взагалі новеньке.
Да, да, це мені на- сотрудниця сказала.
А пробували ви оті свої гарбузи, оті здорові такі, що у вас виросли?
Оля, ну один же розрізали, хороший.
Хороше, а на смак який, солодкий чи ні?
І на смак зварили кашу добрий.
Да? О.
Добрий, дуже добрий. Попробували.
Так. Ці кущики вже дуже давно треба було попересаджувати, ну, в мене руки сюди не доходили. Так, ці ножиці так важко вже ріжуть, краще було би піти і сікатора взяти мені, мабуть. Так, мабуть, так зараз і зроблю. Зараз я швиденько повернусь. Так, я повернулася і продовжую чистити лаванду. Ой.
Ось троянда. Троянда ґрунтопокривна. І поки що тут якби все пусто, тому можна тут доповняти і щось тут ще формувати. Налізло. Так, забираємо їх. Все сухеньке теж забираємо. Так, а ось тут в мене ще півонія, яку я привезла з Нідерландів. Спочатку я посадила корінець, і з неї тут взагалі нічого не було, але з часом таки вона вилізла. Так. Так, показую об'єм роботи, який я сьогодні зробила. Почистила нарешті тут лаванду, правда, сонце так падає, що я все закриваю. Пересадила квіти, тому що ось цей кут мені треба звільнювати, Діма буде тут робити душ. Я там багато квітів вже викопала хризантеми, які ось тут були, потім півники, півонію. Ще сьогодні посадила всі рослинки, які я показувала, окрім крокусів. А так все, в принципі, посадила. Ось так потрошки-потрошки вже і ця частинка у мене вимальовується. Я вже уявляю, як тут буде красиво весною, коли все зацвіте, газончик буде молоденький, гарненький.
Все, друзі, на цьому буду закінчувати відео, тому що не сил в мене вже немає. Язик ледь волочу. Страшенно втомилась, страшенно голодна. Коротше, максимально треба їхати вже відпочивати. Але я мега задоволена тим, який об'єм роботи я сьогодні зробила. Це дуже багато. А враховуючи те, що з моєю спиною я ще сама копала і носила воду, то я ще дуже гарно сьогодні трималася. Так, тому на сьогодні все. До наступних відео. Всім па-па, гарного дня!